Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і ми про дитячу і підліткову психологію говоримо. Чому дитина може поводитись погано, і це нормально? Батьки часто запитують, що з моєю дитиною, чому вона так себе поводить. Хочу сказати, що погана поведінка – це не проблема в характері, а сигнал, яким батьки мають користуватися, щоб знайти контакт з дитиною. Дитини ще немає навичок сказати «я втомлена», або «мені не вистачає уваги», або «я почуваюся в небезпеці», або навіть «я сумую за тобою, але не вмію про це сказати». Натомість вона може плакати, може кричати, може не слухатись, може впадати в істерику. І нашим завданням є не зламати цю поведінку, а зрозуміти, що за нею стоїть. Бо найгірше, що ми можемо зробити, це покарати за крик, не почувши біль дитини. І іноді все, що потрібно дитині, це не виховання, а контакт, близькість.